Сонечко вдень високо сяє, всіх теплом своїм зігріває, а вночі ховається спати, щоб завтра знову нас вітати. Добрий день, діти! Ой, а що це за звук? Підскажи, малюк. Так це ж будильник завітав до нас. Діти, а як ви гадаєте, навіщо нам потрібен будильник? Будильник – це годинник, який дзвонить у певний час, щоб розбудити нас. Він сигналізує про час прокидання, щоб не проспати важливі справи. Будильник хоче розказати вам віршик. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок. Давайте разом з вами повторимо віршик. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок. Ви великі молодці! Діти, у нашого будильника є друг совенятко. Він пропонує нам подивитися мультик.
Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І сьогодні ми будемо з вами вивчати частини доби. Якщо цікаво, ставте лайк. А ось і наша чарівна кулька. Вона завжди допомагає нам. Давайте подивимось, що вона нам для цього приготувала. Картинки. Тоді давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день.
Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч. А тепер англійською. Morning, day, evening, night. Morning, day, evening, night. Ну от і все. Ми такі молодці. Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі!
А тепер давайте пограємо у гру руханку. Левенята грали ігри. То вовки вони, то тигри, то зайці, то сови з плюшки, то малесенькі папужки. Ким лиш тільки не були, поки спати не лягли. Повторіть руханку декілька разів. Сподіваюся, вам сьогодні сподобалася наша зустріч. До побачення!